Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в армреслінг. І наразі у мене є шістсот сімдесят вісім мільйонів сили в цього чубатого Санька. І зараз я тягаю реально найкрутішу просто гантелю, яку тільки можу. Ви розумієте, наскільки я жорстко прокачався. Проте я ще дуже-дуже не годен валити найкращого боса. Не знаю, чи сьогодні в нас взагалі вийде його завалити, але я скільки фармив, скільки фармив, це капець. Ви тільки подивіться на мою силу, ви подивіться на те, скільки в мене кубасів. І мені все рівно їх не вистачає для того, щоб відкрити найкрутіше яєчко, яке коштує все ж таки аж два мільйони. Тому мені обов'язково треба валити зараз цього кіберкопа. А перед цим всім я би хотів попросити вас поставити вподобайдена, долучитись до телеграм-каналу і підписатись на канал, тому що нас уже скоро буде сорок тисяч. І я в цьому впевнений, що якщо всі підпишуться, то це дійсно буде дуже скоро. А поки що ми на easy валимо кіберкопа, дофармлюємо зараз два мільйони кубків і відкриваємо найдорожче яйце, яке тільки зараз мені відкрито. Кіберкопа я зараз валю дуже-дуже легко, але наступного чувака я прям не можу ніяк здолати. Взагалі, мені не вистачає трішки сили, тому мені треба улюбленець для того, щоб я міг швидше прокачуватись, і вже з цим улюбленцем я зможу валити наступного чувака, з якого вже набагато більше буде кубків давати. Просто представте собі, так, автобій можна виключити, зараз до кінця самому довалити. Бем! Нажав на мишку, все, у мене є два мільйони кубків, боже! Фух, халява. І ми відкриваємо найкрутіше яйце за два мільйони кубасів. Одне, тому що на більше грошей нема. Будь ласка, легендарний на тридцять один відсоток. Тварини. Де він, де він, де він, де він знаходиться? Почекай, де він? А, а де він? Ось дось, ікс сімдесят чотири. Обалдеть. Екіпіювати найкращих. І зараз я взагалі буду жорстко прокачуватися. Ну, давайте просто попробуємо. Дивіться, як жорстко фармиться, наскільки швидко. Вау! До речі, ще щоденно можна цього відкрити. десять кубків всього-навсього. Ну, <laughs> що ж поробиш? Що тут по сезону? Щось забрати можна чи ні? О, можна позабирати якісь штуки. ікс два перемоги. Ще один улюбленець. У мене дев'ятий рівень просто зараз. І я можу прям реально багато всього поназбирати. Купу мені всього дало. Непогано. Давайте подивимося взагалі, що воно таке. Екіпіювати найкращих. ікс шістдесят шість, а мені ще й хороших дали. Мені ще й дали хороших улюбленців, завдяки яким я зможу далі прокачуватись. Ну, скіпати далі я поки не можу. Я можу подивитися, що тут є за івент. У мене нуль яєчок. Я нуль чуваків завалив. Можна нормально отримати. Дивіться, якого улюбленця. ікс чотири тисячі. Але як це, як це використати? За робукси чисто? І це чисто за робукси чи що? Що це за івент такий? Ммм, ладно, давайте попробуємо, знаєте, що зробити? Так як у мене ікс два перемоги є. Давайте відкриємо магазин, зілля. У мене є зільки. Зробіть подвійні перемоги. У мене п'ять штук на тридцять хвилин. Вдача на яєць якісь. Блін, надо було, надо було заюзати його. А, в мене їх нема. У мене ось ці є зільки. На улучшених улюбленців у мене є зільки. І на ще якихось улюбленців. Що воно дає, я не знаю. У мене їх чотири. Давайте оцей заюзаємо. А, у мене прям зараз Активовані зільки, тому мені треба просто йти в автобій. Давайте зараз попробуємо з кіберкопом. Скільки мені буде давати зараз кубків за одну перемогу? Тоді мені давало п'ятнадцять, зараз дає по тридцять. Обалдеть! Мені потрібно обов'язково зараз трішечки прокачатися. У мене є вісімнадцять хвилин на те, щоб нормально прокачатися, для того, щоб толком нормально фармити. Зараз я кубки фармлю дуже швидко, це хорошо, це дійсно класно, але мені треба попробувати завалити ось цього асасіна. Але на асасіна ви дивіться, я з клікером, я з клікером оцим, я не можу його здолати взагалі ніяк з оцим автобієм. Просто не можу, просто не можу ніяк. Тому мені треба зараз трішечки докачатися, трішечки, абсолютно. Так, автотренування на кулачки, на кулачки, просто на кулаках валимо, стараємося дофармити. Ще у мене є колесо фортуни. Давайте його попробуємо крутанути. Може, мені випаде щось толкове, щось класне. Чесно, я не впевнений в тому, що випаде щось хороше. тридцять відсотків на кубаси. Ну, непогано, непогано. Зараз Саня фарме. Проте стільки ж фармить надо, стільки ж фармить надо, щоб можна було здолати ту всю штуку. Трішечки, трішечки докачуємося. Я не знаю, скільки мені треба прям докачатися, щоб можна було його вбивати, тащити його. Бо я вроді й прокачуюсь, а вроді якось і дуже слабо. Давайте знову попробуємо з ним. А то зільки то кінчаються, а мені кубаси треба. Кубаси прям треба. Я пробую нажимати, я нажимаю ще і мишкою сам, але просто не можу. Я не можу його здолати. Взагалі ніяк. Дивіться, скільки я вже розігнався. шість і дев'ять секунд, сім. Я просто стараюсь нажимати, стараюсь, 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 але ніяк, взагалі ні в яку. Ні в яку взагалі. Автобій можна вимкнути і включити його на кіберкопа. На кіберкопі ми зараз пробуємо дофармлювати два мільйони кубасів. Відкриваємо ще одне яєчко, отримуємо крутого пета, і уже з ним можна фармити прям нормальні гроші. У мене є е, зільки на вдачу, що я можу, в принципі, більше пробувати отримувати штук різних прикольних із яєць. І за допомогою цього я зможу вибити класного пета. Но це не точно. Але хорошо, що хоча б мені дає уже по тридцять тисяч, а не по п'ятнадцять. Це в два рази менше треба буде битися з ним. Проте я би хотів наступного попробувати завалити. Прикиньте, якщо мені дає тут п'ятнадцять, а там, напевно, буде десь плюс-мінус біля ста тисяч давати за одну перемогу. І я дуже хочу до нього зараз прокачатися. Проте я не хочу зараз тратити весь свій час, який дають мені оці зільки. А я краще цей час потрачу на кубки, тому що з кубками я вже зможу ще хоч улюбленця відкрити і краще прокачуватись. Так, лям кубасів є, лишилося ще всього-навсього мільйон, і я зможу відкрити ще одного кейса. Фух, як же складно, як же складно, як же довго це все відбувається просто. Ще ж, до речі, я можу за кубки сліди купити, якщо я не помиляюся, і ще швидше прокачуватись. Бо кубків у мене вже дійсно багато, але треба два мільйони нафармити. Без нього взагалі ніяк. Без тих двох мільйонів просто нереально. Нереально далі прокачуватись. Тільки треба фармити. І багато дуже. Шкода, що всього-навсього по тридцять тисяч, шкода, що не по сто, не по двісті. Було би набагато прикольніше. Так, народ, лишилося зовсім зовсім трішки. У мене вже є майже два мільйони. Я майже все нафармив. Автобій можна вимкнути, зараз самому його дотикати. два мільйони є на балансі, зільки ще активовані, тому, Сань, біжи, просто відкривай найкрутіше яєчко. Let's go! Відкриваємо ще раз при зільках, будь ласка. Знову такий мені випав крутий чел. І я без А в мене є ще такий, ось ікс сорок п'ять дає, але він гірший, тому ми екіпіюємо найкращих. А цей ще крутіший, він легендарний, він воїд. Почекай, мені випав цей, але із-за того, що в мене було зілька, мені просто настільки жорсткого пета дали. Обалдеть. А що по івенту? Я так нічого й не нафармив. А що по сезонам? Я теж не нафармив. А де ж відкрити level? Як його отримати? Квести є, craft pets. Три штуки треба скрафтити, три петса. Давайте попробуємо, як мені їх крафтити. У мене є, в принципі, якісь улюбленці. Можливо, в мене із них є якісь, типа, жорсткі. Опа, я покрафтив все. Екіпіювати найкращих. Нормально. І що по цим, по квестам? Давайте подивимося сезон. Я отримав квест, але ще level я так і не апнув. Обалдеть. І ще можна відкрити купу яєць для того, щоб отримати ікс пі. Ну, звісно, яйця то таке. До речі, скільки я зараз буду з тренуванням отримувати? Вау! Це просто шок! Ху-ху! Тепер дійсно, дійсно можу купу отримувати. Просто наскільки я швидко фармлю, але все рівно, скоріш за все, я асасіна побити все ж таки не зможу. Да, давай зараз попробуємо. Санчелос, давай, давай, я тикаю як тільки можу. Ми трішечки, трішечки вертаємося, вертаємо позицію, давай. Тут лишилось вообще фігня. Будь ласка. Ні, мені все рівно ще трішечки не вистачає. Ще якихось, я думаю, сто мільйонів. Якщо я підфармлю ще якихось сто мільйонів, я зможу його вбивати. Але як то правильно зробити? Тут ще є якийсь обклікер. Ох, йо, ти коштуєш. Ні-ні-ні, автобій вимикаємо. Тут, тут ніяк, реально, цей асасін, він дуже жорсткий чувак. Мені треба далі тренуватися. Без цього просто-напросто ніяк. Просто-напросто тупо ніяк. В цілому, у мене вже є вісімсот мільйонів. Зараз точно я повинен попробувати здолати цього асасіна. Дивіться, в мене в два рази більше просто сили. Санчос, давай вали його. Так, ми перемагаємо, ми перемагаємо, ми перемагаємо. Іменно так, іменно так, Санчелос. Хух, я нажимаю, як тільки можу. Нажимає ще сама гра, і я думаю, що щас ми точно переможемо. У мене є ще дві хвилини на зілля, яке дає мені більше сили, точніше більше кубків. Давайте попробуємо, трішки лишилось просто. сто п'ятдесят тисяч! сто п'ятдесят тисяч за раз! Виключаємо автобій по-любому. Дивимося на сліди, що тут взагалі можна купити. Пам-пам-пам-пам. Активний. двадцять мільйонів наступний? Сіки! Сіки! Обалдеть! Ні, це точно не варіант, це точно не варіант. Поки в мене є ще хвилина, поки в мене є хвилина, мені треба трішечки зараз дофармитись і пробувати уже фармити цього чувака. Тут ось у чувака, дивіться, сорок мільярдів, і він все рівно сидить на цій арені. У нього просто не вистачає цього сили, щоб піти далі, як я розумію. Це просто шок. І в нас лишається всього-навсього одна хвилина для того, щоб нормально нафармити з цього чувака. А нормально фармити ми не можемо, бо ми його ледве перемагаємо. Мені просто не хватало трішечки мощі. Аби я докачався перед серією набагато сильніше, хоча б там на мільйонів сто більше, або на двісті. Я би його валив одною лівою, розумієте? А зараз я двома руками його ледве валю. Я типа нажимаю, як тільки можу, да, ми перемагаємо, але ми з ним файтимося дуже довго. І через то зілька кінчається, і я не зможу багато кубків нафармити. І мені доведеться потім фармити уже без зільки, тому що таких зільок у мене просто-напросто уже нема. Вони чомусь самі активувалися, коли я відкрив бонуси, а не просто поклалися до мене в інвентар. Аби вони поклались до мене в інвентар, я би їх не заюзав, я би просто дофармився би, а потім заюзав би і фармив би кубаси з легкістю.
І п'ять секунд лишається, чотири, і вже все. Уже тепер буде досить складно його пробувати перемагати. Ну, це буде точно так само, але будемо фармити не по сто п'ятдесят тисяч, а по сімдесят п'ять. Да, тепер тільки по сімдесят п'ять тисяч. Але це все рівно крутіше, ніж по тридцять, тому ми просто фармимо багато кубасів. І треба буде заюзати потім зільку для того, щоб відкрити знову кейса за два мільйони. Так, народ, наразі у мене зараз один мільярд сили. У мене уже майже сім мільйонів кубасів, і я готовий відкривати нових улюбленців. Чому за мною, до речі, тільки два бігає, мені цікаво. Хоча у мене три вдіто. А де третій зелений? Чубака, ти де дівся? <laughs> Ладно, то не важливо. Найголовніше те, що ми беремо, просто включаємо. Ой-ой-ой, тихо, ні-ні-ні. Мені треба заюзати зілля, випити і можна відкривати яєчка. Так, відкриваємо одне. Що мені випадає? Епічний. Ладно, нічого страшного, відкриваємо ще одне. Що мені випадає? Легендарний. І давай ще одне. Ще один епічний. Окей. І що мені тут навипадало таке? Е, де вони взагалі? Де ви? Де ви ділись? Ось до. Чи почекай, чи це не воно? Ось до у мене якийсь вдівся ще крутий, але мені цікаво, де саме круті оці чуваки, куди вони ділися? Ось до я бачу ще один. А я, можливо, скрафтити щось? Ні, скрафтити нічого не можу. Нічого не можу прокачати. Ну нічого страшного, зато у мене вже є реально класні улюбленці. Скільки вони мені дають буста взагалі? Цей дає сто сорок дев'ять ікс, цей дає сто дванадцять, а цей дає дев'яносто дев'ять ікс. В цілому ікси у мене ультра-ультра здорові. Дивіться, який чувак! Дивіться, у нього чотири і шість трильйони сили. Шкода, що він зі мною не в друзях. А ні, почекай, скоріш за все, він зі мною якраз таки і в друзях. Ха-ха-ха, бро. Це просто щось неймовірне. Ви подивіться на нього. Просто наскільки він жорсткий чувак. До речі, як тепер легко я буду валити цього асасіна. Давайте перевіримо. Вроді би як, я його валю, ну, нормально. Була б у мене зілька на ікс два силу, на ікс два перемоги було би взагалі супер. Але по сімдесят п'ять тисяч дійсно це, ну, чесно кажучи, маловато, маловато. Хотілося б прям нормально прокачатися, тому що мільярд сили це хорошо, але, як ви бачите, ось цього чувака найсильного тридцять шість мільярдів. І я навіть не знаю, скільки потрібно взагалі качатися, щоб тридцять шість нафармити, це я буду з ним на рівні, а мені треба, напевно, сорок п'ятдесят мільярдів просто. Зробіть вашу тварину золотою. Опа. двадцять відсотків шансу. Ну я так е, не сильно хочу пробувати. Можливо, в мене є хтось, кого йому дважди отако. Бемк. Вийшло, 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 вийшло. А ну, де ти, золота тваринка? ікс вісімдесят два, ну все, ікс дев'яносто дев'ять. Все ж таки вона трішечки гірша, трішечки гірша. Давайте подивимося, ще щось може зможна. Ну, оцього, оцю пташечку я би хотів прокачати, але маленький шанс, можна реально провтикатися. Оцього чувака давайте попробуємо. Із дешевших підемо, подивимося, можливо, якщо не вийде, то не вийде, мені їх так багато не потрібно в інвентарі. Оці я би прокачав їх. Епічний, можливо, мені ще він випаде якогось разу, і я їх просто з'єднаю в один, і буде взагалі Потужно, але перед цим всім мені треба прям реально ще прокачуватись. Тому що, щоб завалити уже цього лікаря, треба два і сім мільярди у нього. Це мені десь треба мільярдів п'ять, щоб його можна було валити по-нормальному. А п'ять мільярдів, як ви розумієте, це просто колосальні якісь нереальні гроші. От де взяти п'ять мільярдів по-хорошому? Чесно кажучи, навіть я й не знаю. Тут, щоб нормально прокачуватись, тобі потрібна по-любому віпка в любому випадку. Тобі треба дуже багато часу на те, щоб попробувати прокачатись хоч якось. Ну і робити постійно переродження. Якщо я зараз почну робити переродження, я стільки сили потрачу, розумієте? Це просто того не вартує. Абсолютно. А можливо, я зможу із нашим чуваком оцим Неко потрейдитись, і можливо він мені щось може дати. Давайте попробуємо. Але я його не бачу, мабуть, у нього він вийшов, він вийшов. Обалдеть, шкода, шкода. Можливо, він би міг мені дати крутого улюбленця з наступної локації або ще з наступної, тому що сили у нього дійсно багато, у нього трильйони. Ну, в топі його дійсно нема, на жаль, але та тут і без топа він жорсткий чувак, якщо чесно. Проте я все ж таки і фармлю вроді, і те, і се, але мені прям треба, ну, фармити дуже багато. Тому поки що можна просто валити цього асасіна, дофармити ще мільйон кубків і відкрити ще одне яєчко і подивитися, що ж з нього може випасти. Було би досить супер, якби мені випало щось ультра-ультра легендарне, круте, прикольне, те, що прям, ну, дійсно випадає дуже рідко. Фух, давай, Сань, доклікуй цього чувака, тобі лишилося взагалі трішечки. Все, халява. І в мене на балансі знову два мільйони кубасів, і ми знову відкриваємо найпотужніше яєчко. Фух, хоч би щось. Це що ти мені випало, ну? Це взагалі ерунда. Змайструвати велике. О, ікс сто тридцять два. Оце мені вже подобається. Ми екіпіюємо найкращих. А він все рівно в мене не одягнувся чомусь. Якщо в те... А, в те ікс дев'яносто п'ять тільки, а в тебе ікс дев'яносто дев'ять, тому ти й не передягнувся. Боже! Це просто шок. Настільки складно тут фармити. Це нереально. Все, народ, як тільки на цьому відео назбирається три тисячі вподобайденів, я готовий попробувати пройти далі і попробувати завалити найкрутішого боса, але це буде досить складно. Але все в ваших руках, тому обов'язково не забувайте за вподобайдени. Всім пока!